Всім привіт! Сьогодні я готую легкий теплий салат «Молодість». А для приготування цього салату мені потрібне тепле куряче філе на три порції сто двадцять грам, три яєчка, сир сулугуні дев'яносто грам, брокколі або цвітна капуста, а може бути і спаржева квасоля. Саме її я буду використовувати триста грам, відварена морква сто п'ятдесят грам. Буду готувати соус, а для соусу буду використовувати йогурт білий класичний, який я сама виготовляю, дев'яносто міліграм, чесничок, сіль, перець, гірчиця за смаком, оливкова олія три чайні ложечки. Готую все, поки тепле. Нарізку для цього салату можна робити довільно. Мені подобається нарізка соломкою, саме так я буду сьогодні його робити. Починаю з нарізки моркви і скидаю все в салатник. Яйце теж нарізаю на дольки і соломкою. М'ясо ріжу на невеличкі шматочки і теж соломкою. Скидаємо все до салатнику. А тепер приступаємо до квасолі. Її можна й так давати до салату, я її трішки поділю. Теж розрізаю на соломку. Використовую свіжу зелень. Це може бути петрушка, кріп, кінза. Мені подобається селера. Ріжу дрібненько і до салату.
Сир ділю на три частини. Дві треті буду давати всередину в салат, а однією третьою затирати. Тепер, коли все порізано, буду солити і давати перчик. Це дається на свій смак. Перемішую. Такий гарний запах, особливо зелень дає запах. І готую тепер соус. А тепер готую соус. До трьох чайних ложок оливкової олії даю два зубчики часнику. Даю свою домашню гірчицю, пів чайної ложечки, дев'яносто міліграмів домашнього йогурту. І все гарно перемішую. Виливаю соус до салату. Ось такий гарний у нас вийшов салат. Досить корисний, апетитний, його можна споживати на вечерю, а можна і на сніданок. Затираю зверху сирочком і трішки прикрашаю зеленню. А тепер будемо його куштувати.
Смачно надзвичайно! Готуйте такий салат, споживайте корисне і будете здорові! До нових зустрічей!